Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Польща завершила розслідування щодо російської шпигунської мережі. І вже завтра суд у Любліні судитиме шістнадцять іноземців, які діяли у шпигунській мережі. Група вела спостереження за критичною інфраструктурою, міжнародним аеропортом у Ясьонці, військово-морським портом у Гдині, а також залізничною станцією у Жешові. І, звісно, пунктами пропуску на кордоні з Україною та ключовими залізничними лініями, де потягами доправляли зброю та гуманітарну допомогу до України. Повідомляється, що шпигуни встановили щонайменше шість камер з незалежним джерелом живлення та бездротовим зв'язком, які керуються за допомогою додатків, встановлених на мобільних телефонах. Завдяки цьому вони могли постійно стежити за авіаційним, залізничним та навіть військовим транспортом, маючи намір встановити на них джі пі ес-маячки. Також в планах було тоді пустити з рейок потяг із військовим транспортом у Польщі та України. За це запропонували їм десять тисяч доларів винагороди. І серед інших завдань, до речі, були підпали будинків, машин і навіть побиття людей і розклеювання листівок проти українців. Тобто намагалися зробити все якось так, щоб скро-, скро-, українців наших скомпрометувати. Тож детальніше про це поговоримо із військовим експертом. Це Олег Жданов, який долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю і дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. І, звісно, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, дивіться, дізналися, що вже завтра у Любліні будуть судити шістнадцять людей. Мова йде про те, що у Польщі завершили розслідування щодо шпигунської мережі, яка діяла от на замовлення російської розвідки. Скажіть, зараз, що може загрожувати обвинуваченим?
Ну, там може загрожувати вплоть до державної зради. Шпигунство в пользу країни-агресора або іншої країни, це може бути прирівняно до державної зради. Так що я не знаю, не знаком так близько з карним кодексом Польщі, але я думаю, що це може бути вплоть до довічного ув'язнення.
Дивіться, якщо ми говоримо про те, що завтра таки нарешті відбудеться суд, чи може зараз це бути такою, знаєте, дуже показовою акцією для всіх інших шпигунів, які досі перебувають, зокрема, і на території європейських країн?
Ну, зазвичай, зазвичай завжди держава, будь-яка держава використовує такі заходи в, в якості пропаганди і інформування суспільства. По-перше, таким чином держава звітує про антишпигунську діяльність, тобто контррозвідувальну діяльність, показує свої можливості, а з іншого боку дійсно інформує громадян, що співпраця з ворогом або, або робота на користь іншої держави, яка шкодить власній державі, це карається законом, причому доволі сурово. Так що це показник для, для всіх, і для внутрішнього населення, і для загалом Європейського Союзу.
І, до речі, якщо ми говоримо от саме про е, шпигунські такі осередки, раніше повідомлялося, зокрема в жовтні також про це говорили, що найбільше їх зараз перебуває саме у Швейцарії. Е, чи змінилася, приміром, от за останні два місяці ситуація? І от що ви можете сказати про те, наскільки сильні зараз є ось ці такі злочинні осередки та угрупування на території європейських країн?
Я думаю, що там дуже сильна агентура. І, до речі, деякі, деякі європейські країни починають заходи по боротьбі з цими, особливо російськими. Росія дуже довго створювала агентурні мережі на території різних країн. До речі, французька розвідка чи контррозвідка, так вірніше буде, працює над зачищенням після низки терактів, якщо ви пам'ятаєте, в вісімнадцятому там році, в сімнадцятому році. Німецька розвідка теж, теж поквапилася і починає працювати. І зараз там судять полковника Бундесверу, який продав